Вітаю вас, шановні глядачі та слухачі. З вами, як ви чуєте, зараз побачите знову старий дикобраз. Сьогодні 26 червня 2025 року, 13 годин 6 хвилин. Виїхав я, друзі, ось ви ж бачите, куди, на високе місце. Думав потрапити до вітряків. Але вітер, друзі, зараз ви мене побачите. Вітаю вас, друзі. До вітряків не добрався, але тут теж цікаве місце. Зараз я вам все покажу і розповім. Оце така місцина. Тут називається, бачите, зверху вона трошки знаходиться. Все видно. Поля, переліски, я б сказав би. Так, отам нижче дорога. Бачите, зараз машина під'їде, побачите. Тут пшениця, поля пшениці. Далі там інша якась засіяна іншими злаками. Так, тут зменшу трошки і покажу зблизька, що тут за місцина. Оце таке місце відпочинку зроблено. Стилістика тут трошки під... О, дрізд полетів. Вони тут нікого не бояться. Липа, бачите, досить давня. І зараз почитаємо, що ж тут пишуть. 1958 року. Герхвіландці. Генхвірландці. Одне слово ще можу прочитати, а складніше ні. Так. Вартбаум. Вартбаум. Це в нас липа. Липа. 1600 рік. Отака, мабуть, древня липа, бачите, загорожена, щоб ніхто не топтався біля неї. І бачите, отам вітряк.
Лопастями крутить. Ото хотів я до цих вітряків добратися. Зараз вийду, покажу вам. Отам села, бачите, досить густо і тісненько живуть. Ну, порівняно з нашими селами в Україні. Так, тут, мабуть, будуть якісь заходи. Щось вони тут, бачите, зробили, типу, з цього боку, наче якісь подорожні йдуть з палицями. А з того боку я глянув, неначе якісь атакуючі. Зараз глянемо. О, бачите? А звідси неначе атакують, чи йдуть просто широко крокуючи. От такі тут скульптури поставили. Так, і що тут у нас? Тут 4-7, 5-7 відбудуться якісь заходи. А там така лавка велика, висока стоїть. <laughs> От тобі на сонце, вітер, але й дощик накрапає. Звідки він? Небо чисте. Ось хмаринка невеличка. Ось з неї, мабуть, крапає дощик. Так, підійду. Тут, до речі, досить багато їздять велосипедистів. Я сюди добирався. Так. Он за тими перелісками ще стільки приблизно. То дорога залізниця, так обсаджена деревами. А за нею ще приблизно стільки, як до неї я їхав вгору і проти вітру. Трохи, звичайно, засапся. Ось для велосипедів, бачите, дуги стоять. І тут під'їжджав, і з-за повороту обігнали мене пару вже таких в літах людей. А з-за повороту вискочив на швидкому велосипеді швидко хлопчина. Я ледве встиг в сторону бігти. Так, ви знаєте, це добре, що я сюди оцей перехід. Ой, вітер. Оцей перехід через дорогу велосипедний я й шукав. Так що вже недалеко Так, дивлюсь. Там нікого і тут нікого. Це доріжки велосипедні, але все одно так мотаються швидко молоді люди, що треба обережно переходити. А оце дорога автомобільна. Бачите, на одну сторону і на другу. Так що цією дорогою зараз я покажу вам вітряка. І зараз до нього під'їду. Хоча проти вітру, але вже досить рівна. До них дорога, до цих вітряків. Бачите, яка тут краса. Лавочка для відпочинку, хто втомився. І ще ми колись були вже біля цих вітряків. Там місця для відпочинку, для діток, там гойдалки є. Тому турбуються за дітей і дорослих в Німеччині. Знак тут такий, що обережно. Так. Все, друзі. Біля вітряків ще запишу ролик. Всього найкращого. До наступних зустрічей.